Ви вирішили зробити собі брівки перманент. Як, е, як ви обрали собі майстра, підкажіть, чому саме мене обрали?
Взагалі я дуже довго шукала майстра, дуже довго. У мене подружка з вами вже чотири роки, і вона мені вас порадила, і я подивилась на її брови, і мені сподобалось, і я думаю, я нарешті знайшла те, що мені треба.
Підкажіть, які у вас побажання будуть, можливо, по формі, по кольору, е, що б ви взагалі не хотіли бачити на собі, а що б ви хотіли. Тобто так, що ми не робимо і що ми робимо.
Чесно, для мене це вперше, досвіду в мене немає, і я не <laughs> знаю, чого хочу, я повністю вам довіряю.
Ну, взагалі більш е, природний ефект, так, натуральний.
Да, да, да.
Ніяких графічних, там, візажних ефектів, щоб в загоєному результаті брови виглядали натурально і було...
Так, звичайно. Як у вас, да.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Добре, все. Які у вас є страхи в зв'язку з перманентом, що б ви не хотіли бачити на своєму обличчі?
Чесно, я боюсь наслідків потім. Ну, там, типу, дуже багато говор...
Як вони будуть виходити, так?
Так. Ну, я дуже багато спілкувалася з дівчатами, які робили дуже давно татуаж, мабуть, швидше за все, і вони жалуються на колір потім.
Угу.
Ну, там, типу, синій, <laughs> зелений, там, типу, і це мене спочатку лякало, але я дуже сподіваюся, що того не буде.
Так, який у них колір? Угу. Угу. Не буде. Ну, ви ж побачили, що ваша подружка ходить чотири роки вже з моїми бровами, що в неї все добре, і тому ви прийшли до мене.
Так. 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 Я від цього відштовхувалася, <laughs> я дивилась на неї і йшла до вас.
Супер. Добре. Тоді все, починаємо.